Вітаю вас у новій серії, ну але вже не проходження. Я вам покажу, як вирішити загадку з завдання Дар богів. Дар богів починається на отому горбі. Коротше, десь ось тут воно буде позначено таке завдання Дар богів і виглядатиме як таке зелене завдання. В общем, щоб виконати завдання, треба пролистати час до середини. Ну, до 15 це головне число. Ось, колони відкрилися. А тепер, якщо я правильно пам'ятаю, тепер 1,
Seems to be working.
2, 3, 1, 1. А, сейчас спробуємо. Сейчас. Ага, я згадав, коротше, спочатку ж маєш ось так. Далі ось так. Во. І двері відкриються. Пішов.
Lights shining up to the gods. By Ra, what have I done? I should check the tomb.
Ось метеорит. І двері відчинені. Ось тут знаходиться саме цікаве.
Oh, you doorkeepers who guard your portals, who swallow souls and who gulp down the corpses of the dead.
Головний герой думає, що це боги.
The journey I have made, the things I have seen. I am but one of you.
Це не боги, це прадавня цивілізація. Ну це чуть-чуть спойлери.
В общем, щодо Золотого Вовка і булави, а то у мене просто мікрошка була, і я розмовляв безодні, власне. В общем, вони випадають з філаків. Булава, вона повільна, як, ну, капець, яка повільно, ви не уявляєте. Але при ударі вона хілить. І ще щодо лука у цього. Просто вбивайте охоронців в Олександрії. Ну, я, власне, вибив цей лук ось тут. Я просто повторно вбивав всіх, хто був в цьому форті. Ну і ще за кадром зачистив всю Олександрію від всяких цікавинок. Ну, правда, не зачистив цю око, ну то таке. Щодо анімацій. Виглядає супер. Що, дякую вам за увагу, покидова.